Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що право на дохід від своєї власності – це природне право людини. І жодним чином ніхто не може йому перешкоджати, якщо на це немає законних підстав. Так, багато непорозумінь останнім часом викликало те, що обласні ради продають майно і чи законно вони продають майно. Я е, постараюся сьогодні коротко сказати виборку цього законодавства, яке в нас є, оскільки на станом на сьогоднішній день жодна е, обласна рада не має повноважень на управління майном громад області, оскільки референдумів не проводилося і статус на сьогоднішній день цього майна до сих пір не визначений законом про комунальну власність, оскільки відсутній такий закон. Для того, щоб не бути голослівним, я зупинюся на Цивільному кодексі України, який має, який є головним в цивільному законодавстві. І навіть якщо деякі закони не відп... суперечать йому або ще щось, то в будь-якому випадку застосовується Цивільний кодекс України. Відповідно до частини першої статті триста п'ятдесят п'ятої Цивільного кодексу України, майно, що є у власності двох або більше осіб, співвласників, належить їм на праві спільної власності, спільне майно. Право е, спільної власності е, е, або право спільної сумісної визнається за територіальними громадами Цивільним кодексом України. Стаття триста п'ятдесят шоста, триста шістдесят восьма Цивільного кодексу України. Поняття зміст права власності та е, його здійснення закріплено в статтях триста шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять Цивільного кодексу України. І аналіз цих статей свідчить, що право власності має абсолютний характер, його зміст становлять правомочності власника з володіння, користування і розпорядження належним йому майном. І держава забезпечує всім рівні умови права власності і захищає власника, захищає право власності, не власність, а право власності від порушень з боку будь-яких осіб, в тому числі і з боку держави або органів місцевого самоврядування. У відповідності до статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу України встановлено, що розпорядження майном, що є у спільній сумісній власності, здійснюється за згодою всіх співвласників. Згода всіх співвласників на вчинення правочину щодо розпорядження спільним майном, який підлягає нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації, має бути висловлена письмово і нотаріально посвідчена. Таким чином, всі об'єкти власності, які були продані обласними радами після двадцять першого року тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тобто з моменту прийняття закону про органи місцевого самоврядування, відчужені незаконно. Вони суперечать, прямо суперечать інтересам громади, а звертаю увагу, що громада – це жителі, тобто кожен житель, маючи свій інтерес, має право подати до суду на відповідну обласну раду, на території якої він проживає. Таким чином, станом на сьогоднішній день ця вакханалія не припинена, вона припинятися не буде до повного розпродажу майна громад області, оскільки жодної зацікавленості в цьому саме жителів немає, і рівно як немає в такого поняття і розуміння в обласних радах, оскільки звертаю ще раз увагу, що обласна рада – це не юридична особа, це зібрання депутатів, які вирішують свої повноваження на черговій сесії. Тобто, мало того, що сесія має бути офіційно проголошена, так вона ще має бути і правомочною. Тобто, відповідно, здійснювати свою діяльність у відповідності до діючого законодавства держави Україна. Ну і щоб не бути багатоголослівним, все вище сказане підтверджується пунктом десятим розділу п'ять Римського закону України про місцеве самоврядування, а саме правовий режим майна спільної власності територіальних громад визначається законом. Кабінет міністрів України разом з Фондом державного майна України у двомісячний строк з дня набрання чинності цим законом подають на розгляд Верховної Ради України проект закону про комунальну власність. Тобто, без наявності відповідного закону про комунальну власність, майно спільної власності територіальних громад області відчужити неможливо за відсутності в обласної ради повноважень на розпорядження, оскільки таке розпорядження прямо суперечить статті триста шістдесят дев'ятої Цивільного кодексу України. Таким чином, всі ці гвалти, лементи, які там чиняться в павутині, але жодна людина не подає до суду з цього приводу, приведуть до того, що майно громад області буде повністю розпродано. Рано чи пізно це питання, в принципі, має, мабуть, і недалекого часу, оскільки управляти ефективно майном громад області, обласні ради, які ототожнили себе з радянськими обласними радами, а я звертав увагу на те, що це різні інституції, оскільки сьогодні обласні ради – це органи місцевого самоврядування, а раніше вони мали статус органів держав-, державної влади. Таким, таким чином, на сьогоднішній день приходимо до того, що е, Люди, які спробують боротися без знань в цьому плані, вони, їхні потуги не увінчаються успіхом, як і не увінчалися успіхом мої, поки що, я так думаю, позови до Хмельницької обласної ради про стягнення моральної шкоди за порушення права власності у, в цьому майні громад області. Саме це приводить до того, що приймаючи негативні рішення, судді навіть не розуміють, що таким чином вони узаконюють сталу судову практику по беззаконню і саме по практику про порушення правового порядку, який закладений в основу Конституції, а саме частиною другої статті дев'ятнадцятої Конституції цей правовий порядок визначений. І таким чином на сьогоднішній день, якщо ця вакханалія не припиниться, бо я її називаю вакханалією, то буквально два-три роки і майна громад області не буде. Єдине, що залишиться, це швидше за все лікувальні заклади і навчальні заклади, які, в принципі, поки що, скажімо так, скорочуються. Їхня сітка, як люблять казати, сітка скорочується, ми її реорганізуємо, а фактично це припинення, фактично це припинення права власності за людьми, за цими об'єктами права спільної власності. І таким чином на сьогоднішній день, думаю, що в цьому році залишки цієї власності будуть розпродані. І е, таким чином, враховуючи рішення Конституційного суду дев'яносто сьомого року, яке здійснило переворот в галузі права, жодна людина не стягне ніякої ні моральної, ні майнової шкоди. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.